Я рада вітати всіх тих, хто вже прокинувся, хто починає свій день з посмішкою на вустах і з нетерпінням чекає, яку ж смачну нову страву запропоную вам я. А готувати сьогодні ми будемо лимонно-журавлиний чізкейк. Я з впевненістю можу сказати, що цей десерт дуже смачний, адже я його вже готувала і моїм подругам він дуже сподобався. Починаємо готувати. Беремо половину лимона, ріжемо його, відділяємо кісточки. Так, ще трішки лишилося. І відправляємо в блендер. Після цього додаємо горішки кешю. Це мені вже не знадобиться. Також я візьму кокосову стружку, але не всю, а половину відправляю зараз до цієї маси, яка буде в нас. Ой. І додаємо мед. Враховуючи, що у мене тут лимон, то меду потрібно багатенько. Я думаю, цього буде достатньо. І починаю подрібнювати це все в блендері. Ну і все, ця маса вже готова. Я беру ось такі гарненькі формочки і буду зараз викладати цю масу, яку я подрібнила. Коли я перший раз готувала, то кешю у мене було більше і маса була більш густішою. Але якщо вона ось така ріденька, як у мене, ось така. Після того, як ви поставите е, ці десертики в холодильник, воно у вас добре загусне і буде надзвичайно смачним. Це вважається, е, ось оця маса вважається за основу, тобто воно йде як тісто. Тому його ми викладаємо не дуже багато.
Мої формочки наповнилися дуже швидко цією масою. А тепер переходимо до іншої частини. Беремо журавлину, висипаємо ж сюди, блендер мити не потрібно. Додаємо фініки, я попередньо їх замочила і вийняла кісточки. Лимончик нам уже не потрібен. Висипаємо кокосову стружку, але я трішки залишу для того, щоб прикрасити. І, звісно ж, мед, тому що журавлина в нас кисла. Ви можете збити, а потім скуштувати, наскільки воно солодке. Якщо вам підійде такий смак, то можна вже викладати формочки, а якщо ж буде закисле, то додайте ще трішки меду. І я починаю збивати це все. Ну що ж, друга частина десерту нашого вже також готова. Залишилося тільки викласти в наші формочки. Ну, а потім, звісно ж, прикрасити. Я вже як сказала, що буду прикрашати кокосовою стружкою. По бажанню ви можете прикрасити ягідками замороженими, можна взяти смородину, а якщо ви збираєтеся цей десерт приготувати влітку, то можна прикрасити малиною або ж полуницею. Ну що ж, останній уже готовий. Виглядає дуже яскраво і надзвичайно апетитно. Залишається посипати кокосовою стружкою і відправити десь на півгодинки, годинку в холодильник. Яскраво виглядає цей лимонно-журавлинний чізкейк. Його можна приготувати на будь-яке свято, або ж просто влаштувати свято і приготувати в будній день. Бажаю вам такого ж яскравого настрою, як і цей десерт. Також бажаю вам Божих благословінь і вдалого цього дня. Побачимося в Ранку Надії.